У вас алергія? У мене для вас є рішення. Подушка Touch, серія Тенсель допоможе вам позбутися цієї алергії. Вона допомогла моїй дитині, допоможе і вам. Хочу показати вам ближче тканинку. Це евкаліптове волокно. Її природні властивості це ненакопичення пилу, бактерій та кліщів. Така подушка дихає, вона не залишається вологою, вона має дуже хорошу терморегуляцію. Взимку вам не буде холодно, а влітку не буде жарко. І завдяки тому, що евкаліптове волокно має властивості антибактеріальні, вони на ній не збируються бактерії і неприємні запахи. Така подушка коштує 1680 гривень. Ми її вам щиро рекомендуємо, тому що вона дійсно нам допомогла. Я хочу ще показати один плюс цієї подушки. В неї є знімний чехол. Це дуже зручно. Ви витягаєте наповнювач самий, це наповнювач теж мікрогель, він йде гіпоалергенний, це штучний замінник пуху. І ви можете прати окремо сам цей чехол, тому ваша подушка завжди буде в чистоті. Це дуже важливо для людей, які страждають на алергію. Пишіть нам в Інстаграм, Телеграм, пишіть нам у Тікток, і ми обов'язково вам допоможемо підібрати саме те, що потрібно.